Ну що, привіт, друзі! Я вітаю вас в п'ятому дні тижня читання. Як ви бачите, я ще в піжамі, ще навіть себе до ладу не привела, але захотіла відразу ж з вами привітатися і розповісти, що так, я вчора ще так нормально <laughs> почитала перед сном, допоки Рокфеллер, якого я вам вчора якраз таки у кінці показувала, не вирішив підняти нам цукор вночі. Не знаю, можливо, він що, чогось обіжрався. Я не знаю. На вулицю він не виходить. Ну, коротше, скоріш за все, його мутило. Знаєте, ну, то він відчував, мабуть, тошноту, щось таке, тому що йому було плохо. Плохо, і, звісно ж, було мені, тому що я перелякалася, все, я думаю, все. Кажу чоловіку, ну, а якщо він помирає, що ми будемо робити? Ем, і це ж, ну, проблема в тому, що ж комендантська година, а в нас ще тут і ем, жодної ветеринарної клініки, яка б цілодобово працювала, немає. Але я коли вночі вставала в туалет, він вже гацав, все в нього вже було зашибісь. І зранку він все, він вже себе відчуває чудово. Тому так, ну цукор він нам, звісно ж, вночі підняв нормально, так, тому що я почала прям, ну, ви знаєте, перейматися. В якийсь момент я навіть така стою, починаю стримувати сльози, тому що я вже себе накрутила, ну, звісно ж, як без цього. Але все добре. І це я вам вчора казала, мені якраз треба в ветеринарну клініку, але мені треба було в ветеринарну клініку забрати аналізи, до речі, які мені можуть спокійнісінько скинути в, в якийсь із месенджерів, і все, і мені не треба їхати. Але я не збиралася якби з котом їхати, але розуміла, що походу прийдеться. Ні. Але давайте ж все ж таки перейдемо до книги. Да? Перейдемо до книги. Я на сто дев'яносто шостій сторінці, нагадую, тут триста тридцять шість, якщо я не помиляюсь, так, триста тридцять шість сторінок. Ну, вона дійсно дуже швидко читається, дуже легко. Ем, І десь в мене вже під, ну, є такі підозри, да, чому, можливо, Майлз себе так поводить, да, чому він такий, чому він так проти, там, то, то, ці, ну, чому в нього ці правила ніяких, типу, закоханості, ніяких там поглядів в майбутнє, ні, все, тільки, типу, плотські втіхи і все, нічого іншого. В принципі, десь я починаю підозрювати, чому б це було з тих шматочків минулого, да, шестирічного минулого, яке нам описують періодично. От мені цікаво, чи справдяться е, саме мої думки, чи ні. Хоча, е, якщо це справдиться, ну, це буде дуже е, тупо якось, ну, не знаю, подивимось. <clears throat> Також головна героїня, да, Тейт, вона, вона прям бореться з собою, тому що їй важко. Вона розуміє, що в нього є правила, але їй дуже важко. І ну, воно, воно видно, що вони поставили ці правила, але ну, якби це не працює. Це вже, да, вони не задають питань, але це, ну, без питань. Видно, що це ну, не працює це. Ну, подивимось, чим це закінчиться, як це все розрулиться, тим паче, що в неї ще її старший брат, він, знаєте, він дуже сильно оберігає її, оця брат, братське оберігання, але прям, знаєте, овер сильно, тим паче, що, ну, їй не п'ятнадцять років, їй двадцять три, тобто вона вже, ну, в мене в подругі двадцять чотири, вона вже одружена два роки, ну, от як би, люди в цьому році вже і дітей інколи мають. Тому, але таке, там є о, один з хлопців в компанії, оце от, от, от це покидьок. Я б йому, чесно, фізіономію б начистила із задоволенням, тому що я таких чоловіків просто я ненавиджу. Якщо ти не вмієш поводитись зі своєю дружиною, по-перше, навіщо ти взагалі заводив дружину? Ну, якщо так вже е, казати. Типу, вай, навіщо? Ну, хочеш ти, блін, блядствувати, ну, вперед. Навіщо одружуватись? Ну, типу, для мене це взагалі в житті дуже таке велике питання, коли я бачу а, оцю от е, шлюбну, як це, шлюбну зраду, коротше, постійно. Навіщо ви одружуєтесь? Ну, серйозно? Why? Для чого? Коротше, продовжую читати, трошки приведу себе до адекватного вигляду. Побачимось в наступному включенні.
Угу. Угу. А от тепер я розумію, чому він такий. Мої здогадки не виправдались. Ну, в мене було щось приблизно, але не це. Да. В принципі, це пояснює, чому, чому він такий. Єдине, що це не пояснює, чому він не пішов до психолога і взагалі як він став пілотом. Тому що пілоти проходять психологічне, наскільки я знаю, психологічне, ну, це, коротше, тестування і так далі, і тому подібне. Ага, окей. Щас дочитаємо. І я вже вам увесь висновок розкажу. Ай, ну це було аж надто добре. Як бальзам для мого серця. Все пояснилося, все зрозумілося. І так, були моменти, як я вам вже й казала, як в мене бувають з книжками КолінГувер, коли я така думаю, да ядрен батон, да підіть ви всі до психолога, мать вашу, вам потрібна допомога. Але вони розібрались. Вони розібрались. Коротше, мені сп... Блін, не знаю. От я, я обожнюю КолінГувер, я обожнюю, так, в цього Майлза було просто безліч червоних прапорців, просто їх було тьма тьмуща. І що мені подобалось цього разу, це те, що Тейт, вона це розуміла. Вона це розуміла, що це червоні прапори, все, але нічого з цим не могла зробити. Вона така, пригаємо в омут з головою. Пофігу, якось по ходу розберемося.
Дуже гарна і щемлива історія. Прям взагалі. Якщо б учора, учора в мене не було стільки усього, і я б не сіла аж вечір читати, я б її ще учора би дочитала, якби. Але так, огидне кохання дочитане. Я розумію, чому, чому вона, чому вона називається «Огидне кохання». Тут дійсно є оці моменти, які пояснюють особливо саме назву цієї книги. Я прям в захваті. Прям, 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 ну я прям... Ах, да. Мені сподобалось. От, ну, тому, якщо що, друзі, раджу вам цю книгу прочитати. Вона дійсно гарна. Вона прям, ну, да. Зараз візьму цю текс і засуну її в суперобкладинку. Я взагалі зазвичай не дуже полюбляю суперобкладинки, але, ну, не знаю, чому це на книжках КолінГувера вони мені прям заходять. Тому... І знаєте, що це означає? Що час вибрати наступну книгу, яку ми будемо з вами читати далі. Тому що сьогодні лише п'ятий день тижня читання. Так от, і знаєте, я навіть не буду довго якось щось придумувати, тому що я знаю, я вам вже показувала цю книгу, вона в мене якраз таки, це знов таки спойлер до книжкових покупок, але, але вона в мене, от прям вона рябить перед очима, і я хочу саме її. І це ЛоренРобертс «Безсила», да? Новиночка від ранку, да, Рідбері. Але вона, ну, на п'ятсот сім сторінок. Тобто вона величенька. І є дуже велика вирогідність того, що останні дні тижня читання я буду читати саме її. Хоча, хто зна, подивимось, як піде. Єдине, що я не хочу багато чого очікувати від цієї книги, але це важко, тому що я, ну, бачила оцей хайп в Буктоці, Буктюбі, і коли книга набуває такого хайпу, то в тебе є якісь, знаєте, очікування. І це не завжди гарно, тому що, ну, ми знаємо, да, що книги – це смаковщина. І інколи тобі може не зайти щось.
І тобі за це стане трошки прикро, тому що, ну, такий хайп, і ти такий why? Але хочеться прочитати разом з вами її. От знаєте, от прям хочеться мені прочитати її разом з вами, щоб ви розуміли, я навіть анотації цієї книги не читала. Тому що я настільки багато її бачила в соцмережах, що я така, мені треба, навіщо мені та анотація? Здобич, мисливець створені одне для одного. Давайте хоч почитаємо. Так, він нахиляється ближче, його погляд повниться ледве стримуваними емоціями. Я рятуватиму твоє життя знову і знову, марно сподіваючись, що ти дозволиш мені залишитись в ньому. Тільки надзвичайним є місце в королівстві Ілія. Елітні десятиліттями володіють силою, яку подарувала їм чума. Народжених звичайними виганяють із королівства Ілія. Ніхто цього не знає краще за Пейден Грей, звичайної, яка вдає себе екстрасенса, щоб втертися в довіру елітних. Випадково врятувавши одного з принців Ілії Кая Азера, чи Азера, вона опиняється у вирі ігор очищення, мета яких продемонструвати могутність елітних. І якщо її не вб'ють опоненти під час ігор, то уб'є принц, щойно дізнається, що Пейден абсолютно звичайна. Поринь, поринь у стрім... Блін, поринь стрімголов у першу книгу епічної та палкої фентезі три... трилогії, що завойовує світ. Ну добре. Powerless. Цікаво. Так, і тут будуть якісь ігри. Ігри очищення. А я таке люблю. Я таке люблю, якісь ігри, якісь змагання. Прям давайте мені то цього і побільше. Тому беремо безсилу. І якщо ви думаєте, що сідаємо зразу читати, то ні! Звичайно, тому що, як завжди, тиждень читання я обираю самі такі дати, коли щось треба робити. І зараз мені треба поїхати до мами. Ой, сусідський кіт на криші там лежить, на сонечку гріється, він такий солоденький. Так, о, до, до речі, я до, доволі давно Ігора щось не бачила. Ну, це кіт, який у нас на дворі живе. Щось він десь заблукав, падлюка. Падлюка. Так от, поїхати до мами, потім з нею на пошту, потім ще її завести в одне місце, потім з цього місця її треба буде забрати. Але... Я прям предвкушаю, як буду її читати.
Коротше, я зараз читаю, і в мене виникло питання. Я навіть знайшла книжку в електронці англійською, щоб просто подивитися, чи правильно я розумію. Тому що отут є, наприклад, дивлячись на половину помаранча. Я розумію, що, скоріш за все, помаранчевий, orange, це, скоріш за все, мав бути апельсин. І в мене питання, а в нас що, апельсин – це помаранч? Я навіть, я навіть пішла в Google шукати. І що я вам можу сказати? З того, що я знайшла, <laughs> виявляється, помаранч, да, це існує, але не зовсім доречно саме в цьому варіанті, тому що, ну, вона їла апельсин. Вона їла солодкий фрукт, да, цитрусовий і так далі. Чому? Ну, ну, ні, я, я з одного боку, все, я, як знаєте, я зараз буду як стара бабка, але я цього взагалі не розумію, навіщо щось придумувати, ну, додумувати якось, щоб воно, воно було не схоже на от як усіх. Я, ну, не, ну, чесно, я просто не знаю, ну, не розумію, чому не просто не сказати просто апельсин? Просто апельсин. Ну, я не знаю, можливо, я тут, ну, не права, я не буду, якби, <laughs> тут казати, що я така всезнаюча і так далі. Просто мені це, ну, дійсно не зрозуміло, і в нас так дуже часто буває в перекладах, особливо коли я читала, наприклад, книжку в оригіналі, потім її читаю в нашому перекладі. Буває, що додають слова якісь чи старовживані. Я себе ні в якому разі не вважаю якісь, якимось там суперзнатоком української мови. Ну, я навіть не буду з цим сперечатися. Я усе своє життя, да, до двадцять другого року моє життя було на кацапській мові. Повністю. Навчання абсолютно все.
Тому якби <clears throat> я знала, завжди, ну, я завжди знала українську мову, але ну, не так, знаєте, глибоко, наприклад, як е, літературоведи, там, украї... ну, українські письменники, там, які, знаєте, з народження українською там розмовляли і так далі. Але я все ж таки, ну, дивуюся, коли, наприклад, якісь стародавні слова вставляють, чи ще щось, особливо, коли це може бути взагалі недоречно в контексті, да, наприклад, цього чи іншого там твору і так далі. Оце я заглибилась. Просто, ну, я дійсно от, от в цій самій ситуації, от і зараз, яка, я не розумію, чому помаранч, а не апельсин. Ну, чому не сказати апельсин? Просто апельсин. Вона там дивля, диво, да, дивлячись на половину апельсина. І тобі відразу стає зрозуміло, про що йде мова. А коли таке помаранч, ти такий, окей, Google, про що йде мова? Це не псує книгу. <laughs> Ви не подумайте, мій, мій вираз обличчя, це не до цього. В принципі, мені, до речі, подобається. Якість може бути не очень, не дуже, я зараз на фронтальну камеру знімаю. Але книга мені подобається, я ну, чуть трошки прочитала, тут тридцять сторінок. І, до речі, знаєте, що я хочу сказати? <clears throat> Да, вона йде не так швидко, ну, читається не так швидко, як, звісно, читалась Гувер, но в Гувер, по-перше, дуже був великий шрифт. Взагалі, до речі, оце для мене найвеличніший плюс видавництва Р М, що в них завжди шрифти, які, так би мовити, бережуть наші оченята. Вони круп, ну, шрифт крупний, його завжди дуже легко читати. Тут доволі таки дрібний шрифт, в принципі, якби, да, і сторінки, да, поменше, по, ну, сама книга, да, по розміру, по висоті поменше. Але якщо брати саму історію, то мені подобається. Поки що мені прям цікаво, я не хочу відірватися від цієї, відриватися від цієї книги, мені цікаво, сюжет, мені дуже цікаво взагалі, як усе там складається саме в ці, ну, в цьому місті, да, от, е, світобудова, е, що там, да, оця і, Ілі, блін, Ілі, ні, вона не Ілія, а і, блін, секундочку, я хочу відкрити мапу і не...
А все одно я ж пам'ятаю, що тридцяте. А, ні, ні, Ілія, да. І там виходить, що в цьому, в цій Ілії, да, оцей е, грабіжницький провулок, де мешкає наша головна героїня. Да? І тут теж є класова нерівність. Е, тут є елітні, да, вони е, там, скільки там, тридцять чи скільки там, шістдесят років, там, тридцять, тридцять років тому пройшла якась чума. От, і вона, ну, забрала дуже багато е, життів, але е, при цьому, наприклад, люди, які були швидкими, вони стали найшвидш, найшвидкішими, да, сильні, найсильнішими. Вони отримали якби посилення своїх здібностей. А, і є е, звичайні. І, в принципі, вони всі мирно співіснували, допоки от е, останній король не вирішив, що, типу, йому там нашептало щось, що оці от е, звичайні, вони як заразні, типу, що якщо ти там будеш контактувати зі звичайними, типу, твої сили можуть зникнути чи там послабитись, щось в такому роді. І я така... Ну, якось це дуже дивно, і ну, це, походу, дійсно просто спеціально нашоптували, знаєте, щоб позбутися оцих от о, звичайних людей. І якраз таки наша головна героїня, вона зі звичайних людей, але вона така дуже вправна крадійка. Да? Вона грабіжник, вона там обкрадає, ну так по, по дрібничкам, звісно, але ну, щоб можна було просто прожити на, на вулицях. Тому що живе вона з подружкою, живе вона на вулиці. Вона колись в дитинстві вона мешкала в будинку, і, я так розумію, батько приховував, що її мати, якби, да, була зі звичайних, і вона сама, да, була зі звичайних. Я так розумію, що по ходу батько був не зі звичайних. О, він був з еліти. Ну, я так собі думаю, можливо, не знаю. Ну, але так сталося, що вона залишилась одна, да, вона залишилась на вулиці, і вона промишляє тим, да, тим, що вона грабує. І також водночас нам розповідають історію Кая. Це е, син короля і зведений брат, е, як його звати, другого? Я забула, як звати другого. Коротше, я забула, як звати зведеного брата. І вони, е, от цей зведений брат, ім'я якого я забула, він має стати королем. А Кай, він завжди казав, що він створений для, типу, для бою, він створений для ведення війн і так далі, тому подібне. В нього якісь там суперздібності, як я зрозуміла, він може збирати здібності інших людей і використовувати їх. Ну, Якось так, типу, походу, своїх якихось таких немає, але він може користуватися здібностями інших. Мені так поки що зрозуміло, але поки що не ясно. Ми, знаєте, ще так ходимо по поверхні. Але, ви знаєте, прям цікаво. Буду читати далі, як там воно буде складатися. Я, звісно, захотіла подивитися, як виглядають герої. Я зайшла знов, знов ж таки в, як його, скажіть мені, я скажу вам, в Pinterest, подивилася, як виглядають герої, і така, у-у-у, все ж таки штучний інтелект робить прям, ну, дуже ви, ви, вилізані такі няшні а, зображення по книжковим героям. І прям дуже красиві, деякі прям дуже красиві. І я така, ого, ого, а вона гарна. Хоча, ну, якби я подивилась картинку і дивлюсь на те, яким життям вона живе. Вона живе на вулиці, спить на вулиці, в принципі, е- займається тим, що грабує. Для мене дивно, коли такі, таких людей роблять там супер красивими. Я така дивлюсь, думаю, ну як, якщо вона, знаєте, має бути як якась оборванка, ободранка, яка, по суті, не має можливості там митися нормально, постійно, там гігієну соблю, ну, соблюдати і так далі. Але, ну, все ж таки, ну, це фентезі, і це книжка, і уява, все робимо, всі гарними і красивими. Ну, коротше, буду я читати далі, а то щось я як завела оце от монолог. Хоча прочитала лише тридцять сторінок. І тут в мене ще, я вам зараз покажу, який тихий час.
Ой, отак от. Тихий час. Ось мамина карамелька. Уф. І бібек.